двадцять восьме листопада, ще раз всіх вітаю і хочу окремо подивитися. Тут пишуть, що в Москві та інших регіонах Росії фіксують масові відключення інтернету, мобільного інтернету. І також Wi-Fi не працює. І також неможливо відправити повідомлення, ось тут пишуть. На Росії знову е, якісь проблеми е, не тільки в Москві та області, а й в інших регіонах. Не працює WhatsApp. Заявляють, що там настільки все погано, що неможливо відправити навіть повідомлення жодним способом. Мабуть, сьогодні Ушаков не планує дзвонити Віткофу. Це жарт. Ну, давайте спитаємо. Хоча, пам'ятаєте мій розклад? Я вже про це казала кілька тижнів тому чи тиждень тому. Про це казала. Так, Москва, Московська область, Росія. Великі проблеми зі зв'язком, мобільний інтернет, різні е, завантажити щось, відіслати щось. Я не знаю, подзвонити можна, ні? Що там в Росії відбувається з мобільним зв'язком та інтернетом? Уход. Він розвернувся від них і пішов. Зв'язок не хоче бути в них. Інтернета не буде, зв'язка не буде. Карта вісім кубків. Це уход. По луні щось мутять і зупинка. Деякий час воно не буде в них працювати. Тобто росіяни, росіяни повинні жити як в мильному пузирі. Нічого не знати, щось приховати хочуть. Зупинити когось, щось приховати. Да, інтернету зв'язку не буде. Карта уходу і зупинки сто відсотків не буде. І луна – це щось таке, знаєте, щось мутять, щось мутять. Рішення, прийняли рішення, смерть. Прийняли рішення знищити інтернет і зв'язок мобільний. Нащо він вам треба? Із-за агресії, нібито із-за агресії, нібито із-за дронів, із-за небезпеки з повітря, хоча ні. Хоча тут інше, тут мутне щось. А ну давайте, для чого? Для чого відключають Москву, Росію від мобільного інтернету та зв'язку? Для чого відключають Росію від мобільного інтернету та зв'язку? Для чого? Трійка кубків, зміни, імператор. Це захотів імператор, щоб не відбувались в країні, щоб в їхній країні не відбувались ніякі, ніякі зміни, щоб не було, не було кучкування, групування когось, щоб не спілкувались люди, не об'єднувалися.
Зв'я... Ну, це в'язниця. Ось, вісім мечів. Це в'язниця. Це птичку посадили в клетку. Вас, вас, росіяни, пті... ви птичка, і вас посадили в клетку. Все. Ну, все. Людей посадіть в клетку. Ви в клетці. десять жезлів. Важко. Важко, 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 але треба. Важко, але треба. А скажуть, що так треба. Це для вашої безпеки. Птичку посадили в клетку. Все, ну ви, ви вже, ви вже вважаєтесь як Північна Корея. А може, навіть ск- буде скоро гірше. Птичку посадили в клетку. Клас. Ну, мені, наприклад, це зрозуміло. Давайте ще тут спитаємо. Так, в Росії е, не працює мобільний інтернет, Wi-Fi, мобільний зв'язок, неможливо надіслати повідомлення. В общем, повний трендець. Е, Покажіть, із-за чого? Із-за чого? Яка причина, що росіян відключають від мобільного зв'язку та інтернету? Що сталося? Зцілення. Щоб люди, по-перше, не змогли дізнатися якоїсь інформації. Да. Диявол. Ну, я так хочу. Диявол, я так хочу. Щоб не, розгу... щоб не почули щось, щоб не планували щось, су- щоб не кучкувались і щоб щось не планували всередині Росії. Паук. Паук. Це, ну дивіться, ви в паутині, паук, це сітка, да? Ем, вас просто, ну, т- на тій колоді показали, що ви птичка в клітці, а на цій колоді ви в паутині застряли, і вас е, зжере паук. Ну, що я вам ще можу сказати? С- е, Щось приховати, щось приховати, скритність, е, щоб люди в чомусь не розібралися, щось приховати. Бачите, маска і навчання. Навчання – це ти коли шукаєш відповіді на питання, а маска – це приховати, ти не можеш їх знайти, тому що ти в пастці, ти е, попав в паутину, щоб не знав, що буде, щоб не спілкувались один з одним. Це такий, знаєте, контроль. Це, це контроль населення. Заради чого вони це роблять? Правитель, корабель і удар в спину. Удар в спину від правителя. А, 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 а люди, до речі, там можуть, ос- ос- особливо молодь, я вже заїкаюсь, господі, особливо молодь може там збунтуватися, тому що тут молоді люди, удар в серце, і це для них дуже болісно, особливо ті люди, які працюють, да, в інтернеті і так далі.
Ну, давайте спитаємо. Росіянам все подобається? Росіянам все подобається. Що далі чекати? Ось немає мобільного інтернету, зв'язку і так далі. І що далі чекати? Їм все подобається, все хорошо. Смерть не подобається, все погано. Не подобається. Це сильний удар по, ну, по, по, мо- по молоді. І не тільки, по роботі. В когось робота стане, е, в когось там щось ще стане. Це не подобається, смерть. Це взагалі їм не подобається. Карта уходу, їм це не подобається. І що вони будуть робити? Що вони будуть робити? десять мечів, плани, повішений. А що ти можеш зробити, якщо твої плани всі будуть повішені на десять мечів? Це ж спеціально робиться, щоб ти нічого там не планував, не збирався і нічого. Або щоб прослуховувати всіх, да? Це контроль населення. Птічка в клітці. Засунути всіх е, в клітку. А знаєте, що ще з чим, е, з чим це, це може бути пов'язано? З тим, що на вас, росіяни, йде п'ятірка пентаклів. Це голод, холод, це бідність. Оце воно до вас йде. І це спеціально, мабуть, робиться, щоб ви не почали там щось, да, там якісь протистояння, да, показувати. Це контроль, що це, це вас буде, це стрим, стримання людей, це стримати людей. Контролювати, прослуховувати, стримати. Ну, не подобається, ну і що? Ну, ось таке. Такі справи в Росії.